Дорогі друзі, вітаю вас! Вже від сьогодні ми розпочинаємо реалізацію проекту створення безбар'єрного маршруту в місті Буча. Він в себе включає докорінну модернізацію вулицю Енергетиків. Ми провели всі необхідні тендерні процедури, визначилися з генпідрядником, погодили відповідно графік і план виконання робіт і сьогодні дали старт цьому проекту. Він надзвичайно важливий для нас, тому що даний проект передбачає ряд таких особливостей, зокрема заміну каналізаційного колектора, ремонт його, модернізація, будівництво нового водогону в центральній частині міста, що значно поліпшить систему водозабезпечення нашого центрального мікрорайону, заміну комунікацій, пов'язаних із роботою ДТЕК, тому що три кабелі живлення із двох ліній, які живлять центральну частину міста, в кінцевому результаті будуть з'єднані, і це дасть можливість в разі аварійних відключень оперативно перемикати і давати живлення до наших помешкань. Що важливо також відзначити, ми будуємо нову дощову каналізацію, якої немало міста, і після невеликих опадів великі калюжі знаходились в центральній частині міста. Ну і саме головне, що реалізація даного проекту створить середовище доступне для всіх і для кожного. Вулиця Енергетиків та й саме місто Буча буде комфортним, затишним і зручним для всіх верств населення. Тож старт проекту дано, визначені графіки, терміни. Ми плануємо в поточному році, відповідно до плану, узгодженого з нашими партнерами, використати той фінансовий ресурс для того, аби виконати перший етап заміну комунікацій. Роботи триватимуть протягом 4-5 місяців відповідно до календарного плану. Тож перепрошую за тимчасові незручності, але це лише во благо і покращення інфраструктури нашого міста. Тож разом зробимо більше.